Маловідомі села на Волині, про які ви, напевне, не чули. Село, яке збудували янголи, палац, що згорів у гніві, історія, яка звучить ніби фентезі, але це реальність. Десь у поліській тиші на самому заході Волині стоїть село Штунь. Воно розташоване на правому березі річки Неретва, притоки Західного Бугу, серед боліт, лісів і урочищ, де вранці спадає туман, а ввечері чути лише воду і вітер. Тутешнє болото не просто пейзаж, воно пам'ятає. Коли в тринадцятому столітті сюди сунули орди монголо-татар, мешканці тікали в трясовини. Кажуть, болото затягувало коней ворога, і він зникав без сліду. Штунь охороняє земля. Ворог сюди зайде і вже не вийде, кажуть старенькі. Тут храм виріс із болота після сну про янгола. Тут палац згорів у бурі, коли пан замкнув голодну служницю. А вночі, коли тиша, з церкви долинає спів. Не людський, це Штунь. І ця історія справжня. Перша письмова згадка – тисяча чотириста сорок другий рік. Король Владислав третій Варненчик дарує ці землі боярину Петру Волчку Рукотовичу. Село входить до Волинського воєводства Великого князівства Литовського. Археологи знаходили тут знаряддя доби бронзи, заліза і навіть часів Київської Русі. Назва Штунь – загадка. Є абсолютно різні версії. За однією з них воно походить від татарського слова «штун» – трясовина. За іншою – від монгольського «зупинка», бо тут нібито стояли ординці. Але є ще одна версія – від рідкісного прізвища Штунь, яке збереглося на Горохівщині. І, як казали краєзнавці, від слова «укріплення». Назва, яка тримає в собі відголоски болота, битв і легенд. У тисяча сімсот сімдесят сьомому році Марціана Садовська, слонімська старостина, захотіла збудувати новий храм біля свого палацу. Але комусь із селян наснився сон. На пагорбі серед болота стоїть янгол з хрестом і каже: «Не там, там, де стояли янголи, саме там має бути храм». На тому місці серед води і справді зацвіли квіти, і пані не перечила. Церква Іоанна Богослова постала саме там. Її підлога на тридцять-сорок сантиметрів нижча від землі, бо храм буквально вріс у болото. У великі свята, коли небо тихе, а місяць висить над церквою, з її стін лине спів. Не людський, тонкий, як шелест крил. У вісімнадцятому столітті рід Віджгів збудував кам'яний палац із колонами та трояндами з Франції. Пан був заможний, але жорстокий.
Служниця Марина вкрала буханець хліба, щоби нагодувати хвору матір, а пан посадив її в підземелля. Тієї ночі небо розірвала блискавка, палац зайнявся вогнем і згорів ущент. Пани згоріли, а ось Марину знайшли живою, білосніжною, неопаленою. Це кара з неба, казали люди. Руїни палацу не чіпали. У Першу світову вони були знищені остаточно, але й досі пастухи оминають те місце, бо тварини там не пасуться, бо вночі чути тріск, ніби щось досі горить. За п'ятсот років Штунем володіли Даниловичі, Стоїнські, Садовські, Виджги, Прушинські і нарешті графи Браницькі. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому після польського повстання маєток Браницьких конфіскували, а село стало державним. У тисяча вісімсот п'ятдесятому отець Михаїл Кшечковський збудував Петропавлівську церкву та відкрив школу. Навчала у тій школі Юлія Кшечковська. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року настоятелем стає отець Микола Покровський, офіцер армії У Ен Ер, фельдшер, провісник. Саме він запроваджує богослужіння українською. Перший у районі. Створює хор, драмгурток, школу грамотності, лікує селян та виписує рецепти. Його переслідує польська поліція та зрештою дозволяють офіційно лікувати, бо черги до нього не вщухали. У грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року його вбивають польські бойовики у Вишгові разом із донькою Наталкою. Дружину та ще двох дітей висилають у Архангельськ, а син Іван вступає до УПА. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Штунь спалюють німці. триста п'ять дворів знищено, біля двохсот мешканців загинуло, п'ятдесят три людини розстріляні в урочищі Берестина. В окупаційній газеті «Наші вісті» тисяча дев'ятсот сорок другого року надруковано листи юнаків і дівчат із Штуня, яких вивезли на роботи до Німеччини. Вони писали про сум, голод і мрію повернутися. І вони повернулися, відродили школу, бібліотеку, ферму. Сьогодні Штунь – частина Вишнівської громади. Тут діє церква, зберігається музей, стоїть пам'ять. Штунь – це не просто село, це земля, яка дихає історією, це болото, яке не віддає злих. Це церква, яку збудували янголи, це пам'ять, яка не згасає. Приїдь сюди, стань на пагорбі біля церкви, і якщо тиша навколо, послухай уважно. Це не вітер, це співає земля. Збережи це відео і пиши у коментарях, про яке село ти хочеш дізнатися надалі.